Колеги, ну що ж, і зараз вже завершальна тема. Дуже часто наші колеги, слухачі говорять, що з цього всього треба було починати, але все ж таки відповідальність за порушення в сфері публічних закупівель, а особливо в умовах воєнного стану, варто все ж розглянути. А види відповідальності за порушення в сфері закупівель, можна сказати, всі, які можна тільки собі уявити, вони тут є. Це, по-перше, господарсько-правова відповідальність. Це відповідальність, яка передбачена в умовах договору. Це саме от те, що стосується договірних відносин. А також є цивільно-правова відповідальність, це відповідальність за позадоговірну шкоду, тобто завдане перевищення повноважень, зловживання посадовим становищем і так далі. Тобто не в рамках договору, поза договором, але пов'язана з цим. Так? Дисциплінарна відповідальність – це відповідальність згідно з трудовим договором, Кодексом законів про працю чи дисциплінарним статутом. Те, що стосується безпосередньо саме виконання на роботі, яким чином можна притягнути до відповідальності. Адміністративна відповідальність – це є у нас Кодекс України про адміністративні правопорушення, і там передбачено, зокрема, все, що стосується публічних закупівель, це 164 в 14 степені або 164 14, так, стаття КУпАП. І також кримінальна відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України. А господарсько-правова відповідальність – це відповідальність в умовах договору. Ми її можемо передбачати безпосередньо в самому тексті нашого договору, накладення штрафу, пені. Тобто ми вже відразу передбачаємо в умовах договору можливість внесення відповідальності за свої недобросовісні виконання зобов'язань по договору, як стосовно нас, замовника, так і стосовно учасника. І це і будуть саме наші господарсько-правова, це і буде господарсько-правова відповідальність в рамках наших договірних відносин. Якщо говорити про цивільно-правову відповідальність, то це і саме от те, що ми говорили, да, йде у нас збитки, це позадоговірна шкода, хтось перевищив свої повноваження, внаслідок цього були певні збитки, і там досить серйозно потім це все буде перевірятися, з'ясовуватися, саме об'єм цих збитків і чому людина там те чи інше щось вчинила, зробила, користуючись своїм службовим становищем, і до чого це привело, і наскільки великі збитки в зв'язку з цим відбулися. Дисциплінарна відповідальність – це, перш за все, є такі два різновиди дисциплінарної відповідальності – догана і звільнення. Але от стосовно догани, якби дуже часто я зустрічаю такі випадки, коли, наприклад, моніториться процедура, і прямо в сам орган, нам наш контролюючий орган прямо говорить, коли йде прямо переписка стосовно визначення того, і визначається, що дійсно було зафіксовано порушення, порушення такого, можливо, якогось характеру, ну, не досить серйозного, за який штраф і не призначиш, але вони зазначають, що повинні ну, відповідальні повинні понести відповідальність, і замовник, керівник замовника повинен певні міри якісь для цього застосувати. І дуже часто пишуть, що до уповноваженої особи в зв'язку з цим було їй винесено догану. Сама позбавити людину стимулюючих виплат, доплат, премій, надбавок – це не є дисциплінарною відповідальністю. І нема такої можливості, що от вона там, ну, щоб ДАСУ, наприклад, написала, що вона порушила якісь вимоги, от позбавте її премії в цьому місяці. Ні, такого вони не можуть. Вони просять принести відповідальність, говорять про те, що притягнули до відповідальності, ви винесли догану, але ж ви знаєте, зачасту в основному в будь-якій організації встановлено, що якщо людина отримала догану, то, звісно, вона не може отримати доплату, премію, надбавку. Тут уже інших будуть перевіряти, бухгалтерію, кадри за те, що такій людині виплатили, якщо вони не повинні були цього зробити. Тому, в принципі, воно вже це потім за собою потягне. Але конкретно сама оця позбавлення премії не є дисциплінарною відповідальністю. Ну і саме страшна дисциплінарна відповідальність – це саме вже звільнення. Ну це, я не знаю, це дуже сильно треба щось таке зробити, щоб звільнили. Так, адміністративна. Це всі перераховані в 164-14 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. І тут ми їх умовно поділили, тут вибрали відразу ті, які є, скажімо так, більш не такими, не то, що не такими складними, ну, скажімо так, за яких штраф менший, більш прості, скажімо так, простіші, не такі важливі порушення. Це, перш за все, порядок визначення предмета закупівлі тягне за собою мінімально цей штраф від 1700 гривень повторно, якщо знову так от вчинилась така дія за повторне порушення, вже 3400. Тобто перший раз 1700 встановлять, якщо вже було встановлено штраф за таке порушення, і знову ж особа вчинює те саме порушення, вже повторно буде 3400. Державна служба складе протоколи про адміністративні порушення і сама ж їх і притягуватиме. Так, і наступний момент, і сама ж їх розглядатиме. І наступне: несвоєчасне подання або ненадання замовником роз'яснень щодо змісту тендерної документації. Колеги, тут звертаю увагу, як і зверніть, бачите, несвоєчасне надання або ненадання замовником роз'яснень. Немає мови про те, що ви неправильне роз'яснення дали, воно не того змісту. Тобто немає конкретно не вказано, якого змісту повинно бути роз'яснення. Головне, є чіткі строки, коли ви повинні його надати. І от якщо ви не вклалися в ці строки, тоді, відповідно, це порушення, вам встановлено буде штраф 1700 гривень, якщо перший раз ви таке зробили. Тому Якщо ви не знаєте, не розумієте, не можете, не володієте певною інформацією, вам недостатньо щось, ви не впевнені, що це саме те, що б вам би хотілося б відповісти, як би вам хотілося розказати, щось у вас не вистачає, не хвилюйтеся, напишіть хоч яку-небудь відповідь, головне, щоб ви надали її вчасно, тому що порушення саме за те, що ви не надаєте роз'яснення. Далі, тендерна документація складена на відповідності з вимогами закону. Отут у нас є статті на порталі дуже багато. Укладаємо тендерну документацію у відповідності до вимог закону. Якщо в тендерній документації передбачено, що повинні ці вимоги бути там передбачені, ми їх передбачаємо. Менше самодіяльності, менше таких от, знаєте, що особливо дуже люблять замовники встановити вимоги, відповідно до яких вони повинні відхилити пропозицію. То є чітко зазначені умови, під час яких замовник відхиляє пропозицію учасника. Ці вимоги передбачені особливостями, і ми їх застосовуємо. Додатково від себе не придумуйте, тому що це може бути оскаржено, є така практика вже, де, в принципі, стають на сторону скаржника і говорять про те, що замовник підготував тендерну документацію не у відповідності з вимогами закону. Тому тут, будь ласка, також будьте уважні. Розмір забезпечення тендерної пропозиції, встановлений в тендерній документації, перевищує межі, визначені законом. Це також тягне за собою штраф. Тому якби тут з межами також будемо уважними. Неоприлюднення або порушення строків оприлюднення інформації про закупівлю. Також всю інформацію оприлюднюємо в строк. Неоприлюднення або порушення порядку оприлюднення інформації, зв'язаних з COVID, і ненадання інформації, документів у випадках, передбачених законом. Також цю інформацію, всі документи подаємо, все, що передбачено, ми повинні подати, а інакше, бачите, в нас за це передбачено штраф. Та порушення строків розгляду тендерної пропозиції. Колеги, пам'ятаємо, що в нас є 5 днів для розгляду тендерної пропозиції, які ми можемо продовжити. Якщо ми бачимо, що ми не встигаємо розглядати, ми продовжуємо строк розгляду. Тому також будьте уважні, щоб ви ці строки не прогавили. І вже більш переходимо до більш складних штрафів, більш серйозних, в яких уже тут мінімально 25,5, максимально 51 тисяча, так, за повторне 51,85, і тут уже Держаудитслужба буде складати протоколи про адміністративні порушення, але розглядати буде не самостійно. Такі порушення вже розглядатиме суд. Тож ті, що більш-менш менші штрафи, там вони самостійно розглядають, а дані вже буде розглядати суд. У разі придбання товарів, робіт і послуг до без проведення процедури закупівель, те, що ми говорили, що і договір в такому випадку нікчемний визначається, так, і це тягне за собою досить високий штраф. Застосування конкурентного діалогу або торгів з обмеженою участю або переговорної в закупівлях в умовах, не передбачених законом. Також, бачите, тут згадуються саме ті закупівлі, які на сьогоднішній день ми не проводимо, а ті, які ми проводимо, тут не згадуються, і слава Богу, тому що також, ну, Є різні ситуації, коли не зрозуміло, як краще, але дивишся і бачиш, що порушення прямого за це не передбачено. А от якщо застосування неувідповідності до вимог закону цих саме закупівель, то тут, бачите, штраф передбачений. Тобто вони коригували і 164 статтю, то вони б сюди вже додали ті закупівлі, які на сьогоднішній день. Ну, їх там немає, а ці ми не проводимо, тому за це штрафу в нас точно не буде. Невідхилення тендерних пропозицій, які підлягали відхиленню, або ж відхилення тендерних пропозицій на підставах, не передбачених законом або невідповідності до вимог закону, тобто безпідставне відхилення. Якщо ви визнали переможцем, але повинні були відхилити, або ж навпаки, ви відхилили, але по факту повинні були надати йому можливість виправити свої невідповідності і визнати його переможцем в тому випадку, якщо він все виправив, а ви його відхилили. Це все також порушення, тому з відхиленням, з вимогами треба бути чітко розуміти свої вимоги, які ви встановлюєте, чітко розуміти, яку ви інформацію отримаєте на ці вимоги, як ви будете її розглядати і як ви будете її оцінювати на відповідність. На етапі, коли ми проводимо нашу закупівлю, готуємо тендерну документацію, сьогодні Андрій дуже багато часу цьому посвятив, і я думаю, що все ви там розібрали. Головне, треба розуміти, що ті вимоги, які ми встановлюємо, ми повинні розуміти, що ми на них отримаємо і як ми будемо це оцінювати, щоб потім не виникло цих ситуацій, коли ми не знаємо, самі себе в скрутне становище поставили. Далі, укладення з учасником, який став переможцем процедури, договору про закупівлю, умови якого не відповідають вимогам тендерної документації або тендерної пропозиції переможця. Пам'ятаємо, тендерна документація дорівнює тендерна пропозиція, дорівнює договір про закупівлю. Обов'язково, як бачите, за це навіть вже це вважається більш серйозним порушенням. Внесення змін до істотних умов договору про закупівлю у випадках, не передбачених законом. Ми сьогодні з вами докладно переглянули ті випадки, які передбачені законом, особливостями на сьогоднішній день, так? І саме в цих випадках ми і вносимо зміни, в інших не вносимо, ну ті істотні умови безпосередньо, так? Бо інакше також за це передбачено штраф. Внесення недостовірних персональних даних до електронної системи закупівлі та неоновлення у разі їх зміни. Ну, тут досить цікавий момент, наскільки ви вносите саме персональні дані свої в електронну систему, там максимально, тобто ви не вносите тільки прізвище, ім'я по батькові, там дату народження, там більш ні ЄПН, ні паспортних даних у вас немає, але ну єдине, якщо ви змінили прізвище, то треба цю інформацію актуалізувати, щоб в електронній системі вона відповідала. Інакше, як бачите, передбачено досить вагомий штраф. Порушення строків оприлюднення тендерної документації. Також уважно бути, була ситуація, коли встановили порушення за те, що замовник оголосив закупівлю, а тендерну документацію підвантажив пізніше, якось з порушенням, і вже за це було Встановлено йому, ну, порушення і, відповідно, такий штраф. Тож все робимо в строки, зайвий раз не боїмося заглянути в нормативну базу і ще раз удостовіритися в тому, що ми правильно запам'ятали строк, тому що я розумію, коли ми вже багато часу це робимо, у нас вже відкладається, ми вже пам'ятаємо, в які строки що треба робити, але краще зайвий раз перед тим, як робити щось, поглянути, це не тільки строків тендерної документації, взагалі будь-яких стосується, тому краще все ж себе підстраховувати. Далі, стосовно адміністративної відповідальності, хочу сказати про те, що є відповідно примірне положення Міністерства економіки, і там чітко зазначено, що уповноважена особа несе персональну відповідальність за прийняття нею рішення і вчинені дії або бездіяльність відповідно до закону України, за повноту та достовірність інформації, що оприлюднюється на веб-порталі, та за порушення вимог, встановлених законом та нормативно-правових актів, прийнятих на його виконання. Тобто ви несете персональну відповідальність за ту інформацію, яку ви розміщуєте, ті рішення, які ви приймаєте, підписуєте власним електронним підписом в електронній системі, підписом на протоколах, які ви затверджуєте. Тобто ви несете персональну відповідальність, і ви повинні це розуміти і доносити це вашим колегам, які тиснуть, які прагнуть від вас чогось, щоб вони розуміли, що це ці ваші дії, які ви вчините, ви персонально будете за них відповідати. Тому для вас особливо важливо здійснити їх відповідно до вимог законодавства. Також, колеги, зверніть увагу, що у разі, якщо ви працювали в іншій організації, або ж до вас хтось там працював, і тепер ви вже уповноважена особа, ви хвилюєтесь про те, що робила попередня уповноважена особа, а не ви, що ви тепер будете нести за неї відповідальність, то це не так. У разі звільнення працівника з посади уповноваженої особи, ну, вона вже не працює уповноваженою особою або звільнилась взагалі з організації, така особа може бути притягнута до відповідальності у разі непропущення строків накладення адміністративних стягнень. Неважливо, вона знаходиться на території України, вона виїхала за межі, але вона вчинювала свої дії, вона несе персональну відповідальність, і лише єдине, щоб це по строкам було встигли. Так що ті більш прості порушення, які відносяться до частини 1 і 2 статті 164, штраф може бути накладено не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення, і при триваючому порушенні не пізніше, як через 2 місяці з дня його виявлення. Тобто, якщо порушення вчинено і не виправлено, тобто воно якби триває, то тоді 2 місяці з дня виявлення. Якщо перевіряючий орган його виявив, то протягом 2 місяців може притягнути до адміністративної відповідальності уповноважену особу, яка навіть уже не працює, яка навіть уже не на території України. І за частинами 3 і 6 статті 164 штраф може бути накладено протягом 6 місяців з дня його виявлення, це оці ще більш вагомі штрафи, так, але не пізніше 2 років з дня його вчинення. Тобто ці більш вагомі штрафи протягом 2 років можуть, ну, встановити.
Але день протягом 6 місяців з дня виявлення. Тут уже більше дається можливості для того, щоб розібратися. Стосовно триваючого правопорушення, є лист Мін'юсту, в теорії адміністративного права триваючим визначається правопорушення, які, почавшись з якоїсь протиправної дії або бездіяльності, здійснює потім безперервно шляхом невиконання обов'язку. Тобто, або ж ви повинні були щось зробити, не зробили, і так і продовжуєте, воно так і висить оце над вами, скажімо так, да, що ви це так і не зробили вже там місяць, два, рік, а так воно не зробило. От воно триваюче. Або ж ви щось зробили і не виправили, зробили неправильно, не виправили. От воно, ця неправильність, вона триваюча, вважається тоді триваючим порушенням. І там, як ви бачите, це вони стосуються саме цих більш нескладних порушень. І тут уже в такому випадку, якщо воно триваюче, то протягом 2 місяців з дня виявлення може бути притягнуто до відповідальності. Тут залишаю статтю стосовно того, що у разі, якщо уповноважена особа звільнена, чи можуть її притягти до відповідальності, досить цікава інформація, почитайте. І, колеги, наостанок ще одне до вас запитання. Який найбільший розмір штрафу за адміністративну відповідальність може бути накладено на керівника? Наскільки добре ви знаєте, саме ти-ти-ти-ти-ти, випадково, та йо-моє, ну що ж це таке? Хоч щось не на вас, це все ж таки вже і керівника буде притягнуто до відповідальності, але яка найбільший розмір штрафу, який може бути встановлено керівнику? 170 тисяч, 85 тисяч. Ну, на 25 ніхто не погодився. А що ж, колеги, давайте з вами подивимося. Ось тут укладення, найбільший штраф на керівника і справді може бути 170 тисяч. Ті, хто відповіли правильно. Але 85, так, все залежить від того, за що його буде притягнуто до відповідальності. Невиконання рішення антимонопольного комітету як органу оскарження за результатом розгляду скарг, подання яких передбачено законом, в такому випадку буде 85 тисяч. А у разі укладення договорів, які передбачають оплату замовником, ну, тобто договори, які повинні були укладені бути відповідно до, це понадпороговий, тобто повинні були проводитися відкриті торги, або ж там запит ціни на сьогодні, так у нас це понадпороговий договір, а уклали прямий, безпідставно. Тут уже від 34 до 170. Ну, я так думаю, що все залежить від того, наскільки, ну, вартість самого договору. Чим більша буде вартість, чим на більші суми там йтиме мова, тим більший штраф можуть керівнику і встановити. Тож розуміємо так, що от саме в таких випадках керівник також понесе відповідальність.
персонально і свою, тому співпрацюємо з ними також. І стосовно кримінальної відповідальності, колеги, звісно, конкретно немає умов, за яких можна притягнути до кримінальної відповідальності. От якщо адміністративна, там чітко прописано, так, за це порушення такий штраф, за це такий, то тут уже по кримінальній такого немає, але ми розуміємо, що певні випадки, певні ситуації, все залежить від того, з чим це буде пов'язано, як це буде, які обставини проведення тієї закупівлі, укладення договору, і там уже спеціалісти можуть притягнути, знайти і до кримінальної відповідальності. Так? Це може бути розтрата майна, заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, зловживання владою, службове підроблення. І також пам'ятаємо, що у нас на сьогоднішній день військовий стан, і саме вчинення злочинів перед військового стану є обставиною, що обтяжує покарання. Стаття 66 Кримінального кодексу України. Тому що буде і це покарання буде обтяжене ще сильніше, тобто відповідальність більш серйозна. І так, зрозуміло, що на сьогоднішній день в умовах тих, в яких ми перебуваємо, повномасштабна війна, до цього арсеналу додається іще і державна зрада та колабораційна діяльність. Тобто, в залежності від того, яким чином, що у вас відбулася закупівля, з чим пов'язана, і так, туди можуть ще додати і ось таку кримінальну відповідальність. Це то також досить серйозно, там може бути конфіскація майна, і позбавлення волі, все досить серйозно. Ну, це ми всі з вами свідомі, ми всі чітко читаємо, стараємось розібратися, то я думаю, що ніхто із нас до цього не дійде. Але розуміти те, що все серйозно і дійсно в даних обставинах, в даній ситуації ми можемо понести дуже багато різних відповідальностей, тому працюємо з вами уважніше. Що ж, давайте я так трішки, щоб ви не почитали. Зараз, колеги, на цьому про відповідальність я вам все вже розказала. Максимально, що могла б, вже ми так і по часу з вами якраз вклалися. Можливо, якісь питання по відповідальності у вас є, то давайте задавайте і перейдемо до самої, скажімо так, цікавої частини нашої сьогоднішньої зустрічі. Ну, не найцікавішої, звісно, але такої позитивної. Так. В чаті питань я не бачу. Угу. І мікрофон ніхто не вмикає. Ну, добре, що про відповідь.
Відповідай, будь ласка. У мене питання стосовно організації роботи уповноваженої особи.
А що? Ага.
Ну, такі, касається стосовно закупівель на допорогові закупівлі, на допорогах, на невеликі суми. Якщо, наприклад, бухгалтерія хоче укласти договор на придбання канцтоварів з якимсь конкретним постачальником. Може, він знаходиться дуже близько, він удобно розташований, вони можуть з ним контактити і все проче. Як відповідальна особа має себе обезопасити, скажімо так. Тобто договор укладається прямий, без застосування системи. На яких підставах відповідальна особа укладає цей, проводить цю процедуру і укладає цей договір. Тобто має бути запит трьох пропозицій цінових, чи яким цим чином це має відбуватися, якась заявка від бухгалтерії. Тобто на якій підставі саме з цим постачальником відповідальна особа вирішує укласти договір? Все.
Зрозуміло, дякую вам за питання. Дивіться, по-перше, якщо як ви себе обезопасуєте? По-перше, ви повинні чітко розуміти, що у вас є підстави для укладання саме прямого договору, тобто що це у вас допорогова закупівля. Тобто ви повинні знати, що у вас на рік заплановано по даному коду, якщо це у вас канцелярський товар, то за 3019, що у вас по коду 3019 на рік менше 100 тисяч, тобто максимально там 99 999, але я не раджу, щоб отак бути прямо на грані, ну нехай, допустимо, у вас там 95 тисяч по коду 3019. По-перше, коли ви бачите, що у вас заплановано 95 тисяч на рік по коду 3019, ви розумієте, що ви можете здійснювати закупівлю шляхом укладання договору без застосування електронних систем. Ви можете провести спрощену, можете каталог, а можете і прямий договір. У вас є ця можливість. Наступний момент, коли ви взагалі здійснюєте закупівлю, у вас повинна бути взаємодія з структурними підрозділами. Було б дуже добре, якби ваші структурні підрозділи, які є ініціаторами закупівлі будь-якої, в тому числі і допорогової, і понадпорогової, коли приходять до вас, вони вам дають, назвемо це заявку. Це певна форма, яку вони заповнюють і зазначають всю інформацію, що вони будуть купляти. Ви її, ну, я на практиці застосовувала вже розроблену форму, і, можливо, мені здається, в нас на порталі вона також вже є і була, саме як ця заявка може виглядати. Тобто там, ну, та інформація, яку ви будете зазначати в електронній системі, вона там вже передбачена. Ви просто її всю форму зробили, а вони тільки встановлюють, яка там вартість, який строк поставки буде, от, який суб'єкт господарювання ваш буде контрагент. Якщо це допороговий договір, то вам необхідно буде вказати в електронній системі, це мікро суб'єкт господарювання, я забула, як точно вам зараз не процитую, в нього там середній, мікро, макро, середній, Є от цей саме ступінь. Ну, там ви вибираєте із списку вже, вам потрібно тільки обрати, в який саме, до якої категорії відноситься саме ваш контрагент. І оцю інформацію вам потрібно з'ясовувати, тому що вам її потрібно вказати. А знає її взагалом, більш за все, це саме бухгалтер контрагента, тому що цей показник залежить від кількості працюючих осіб і від, здається, доходу за рік. От воно таким чином, в такої взаємодії визначається, який це буде суб'єкт господарювання. І тому, щоб ваш ініціатор заздалегідь цю всю інформацію з'ясував і вам всі заявці прописав. Далі, ну це не обов'язково, але це було б дуже зручно вам, якби вони вам цю інформацію зазначали. Наступний момент стосовно ціни. Звісно, вони повинні провести аналіз ринку, а якщо не вони, то ви. Тоді, якщо ви не можете організувати роботу таким чином, щоб це робили саме ініціатори, то тоді повинно, щоб ви це повинні робити. Ви повинні удостовіритися, що ту вартість. Розумієте, коли ви укладаєте допороговий договір, вам законом передбачено можливість знайти контрагента самостійно. Якщо ви вже з ним працювали, ви його знаєте, він добросовісний, виконує свої обов'язки, він там з ним зручно. І добре, ви можете з ним укласти договір. Головне, щоб ви не уклали договір, ну, перш за все, по цінах, які дорожчі, ніж у інших. Те, що він такий хороший, це добре, але ж вартість, ну, ціна, по якій ви з ним заключаєте договір, не повинна перевищувати середню там ціну з іншим. Тому підтвердженням цього буде аналіз цін. Тобто його ціна на ці канцелярські товари 10 позицій на всі 10 позицій, 15 на всі 15, на кожну позицію його ціна, вона у вас буде в специфікації договору, все рівно відображена. Ця табличка от буде за цими цінами за одиницю кожної позиції, яка ви закупляєте канцелярських товарів. От така сама табличка іншого постачальника, така сама табличка ще одного. Тобто три є, ви робите середню ціну і бачите, що по середню ціну він не перевищує, якби у нього є десь якраз середня ціна, тобто він не є, його ціна не є максимальною. Так? А якщо не загальною табличкою, то це можна робити просто по конкретним позиціях. Заходимо, наприклад, на інтернет-сайт, інтернет-магазин, так, вибираємо цю категорію, робимо скрін з даною ціною і фіксуємо ціну в такому магазині, в іншому магазині і порівнюємо з ціною даного постачальника. Тобто у вас в будь-якому випадку аналіз ринку повинен бути. Я рекомендую вам організовувати саме взаємодію з структурними підрозділами таким чином, щоб вони цей аналіз проводили і приходили до вас з очікуваною вартістю, яка вже виважена, враховуючи оці аналіз ринку. Тобто вони прийшли з реальною очікуваною вартістю, з якою реально можна купити і яка не перевищує ціни, середні ціни, ну тобто не є по завищеним цінам, і тобто, в принципі, не буде розтрати бюджету, скажімо так, по цій ціні. Дана взаємодія з структурними підрозділами ви можете оформити прямо таким порядок взаємодії з структурними підрозділами, затвердити його, ваш керівник організації вашої затверджуєте порядок, і ви по ньому працюєте. А якщо прям вам є необхідність вашій організації прям чітко, щоб воно було прописано, і вони будуть виконувати всі структурні підрозділи, будуть працювати відповідно до цього порядку. Або ж ви можете просто в усній формі, в залежності від того, як у вас організовано, з ними домовитися, пояснити, що ви, коли приходите в закупівлю, ви мені приносите таку заявку і три цінові пропозиції. Це може бути скан-копії, це може бути листи, це може бути цінова пропозиція прямо оформлена. Головне, щоб це було підтвердження вивчення ринку. У нас є методика визначення очікуваної вартості примірна Мінекономіки затверджена. Ви можете подивитись, там дуже, дуже добре розписано взагалі всі способи можливі визначення очікуваної вартості, як ми аналізуємо ринок у тих чи інших випадках, якщо, наприклад, це бувають ситуації з канцелярськими товарами просто, а бувають ситуації, коли є такі товари, які дуже мало на ринку можна знайти, тобто ми знаємо, що не тільки в одному магазині продаються, в інших ми ніде не зустрічали, ми шукаємо, не можемо знайти і так далі. Як в таких ситуаціях то можна застосувати систему prozorro, подивитися, чи там. Також, от, до речі, я вчора вам говорила про оцей інструмент, там, де по prozorro Маркет, так, можна там подивитися, також визначити ціни. І далі, якщо це такий, ну, прям дуже, дуже мало де можна знайти конкретно, ну, умовно скажемо, хай це буде товар, то ми можемо використовувати, наприклад, наш досвід минулого року, подивитися, як ми в минулому році купляли, збільшити там на рівень інфляції і розрахувати очікувану вартість на цей рік. Ну, це вже в залежності від того, таких специфічних якихось товарів, яких от на широкому ринку немає. Тобто це все саме в цій методиці описано, можете з нею ознайомитися і керуватися нею. От стосовно вашої безпеки, якщо ви чітко знаєте, що у вас це допороговий по будь-якому випадку буде договір, ви спокійно собі оці підтвердження ціни, що вони вичили, що вам головне знати, що ви закупляєте ці канцтовари не по завищеним цінам. А знатимете ви, якщо у вас і у вас ця інформація залишиться, і у вас буде ваш протокол про затвердження річного плану, змін до річного плану, так, по цій закупівлі у вас буде. І під цей протокол ви положите ці цінові пропозиції, якщо заявку вони вам ці роблять і цю заявку, все це у вас буде зберігатися. І якщо на випадок навіть перевірки, ви підтвердите, що дійсно відбувалася закупівля, що ви це все перевірили, проаналізували.
Дякую.
Будь ласка.